Ви можете багато зараз в інтернеті бачити на рахунок зміни енергії. Що це значить? Це значить те, що ваші старі устої не працюють. В кого життя було засноване на его, засноване на голові, буде потрошку прекращатись робити, буде даватися топ тому, хто буде працювати через серце. Енергії відчуваються через серце, через яснобачення, через яснослышання. Буде приходити інформація. Буде больно тим людям, іменно хто на старих устоях. І якщо ви думаєте, що буде далі так, як воно було, не буде. Не буде. Уже не є і не буде. Тому ці всі закони, які ви знаєте, вони вже працювати не будуть. В майбутньому вони працювати не будуть. В ближайші там 2-5 років вони працювати не будуть. І їх будуть всі відчувати. Якщо не вірите, подивіться 24 рік, 25 рік, подивіться, як порозвалювалися сім'ї, де немає любві, де є брехня, скільки з робот повигонили, хтось поїжджав поза кордон, повигонили, хтось повертався, скільки за один рік перейшло перетрубації в всьому мірі. Візьміть по собі і по своїх близьких, і ви побачите. Що відживає, що переживає, дуже швидко. Той айфон помінявся, вже андроїди не в моді, завтра китайська мова і так далі. І дуже-дуже-дуже багато. Інформація буде йти з усіх щелей, куди можна буде. Будуть ваші всі закони розсипатися, всі правила, які були, будуть розсипати, ви будете думати, що стається. І чим більше ви будете їх стримувати, тим більше воно буде рушитись, і тим більше вам буде больніше. Тому приймайте цю енергію, не борсайтеся, а йдіть в проработки, прорабатуйтеся, розвивайтеся, забирайте, одрізайте, тому що на даний час це все ілюзія, яка тримається тільки на нашій енергії, якою ми питаємо ці ілюзії. Все міняється, природа міняється, земля міняється, люди міняються, і це нікуди не ізбіжно. Ми йдемо к Творцу, ми йдемо к любви к себе. Тому это буде очень важно. Більше інформації в особисті, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, консультації відносно можна зробити разом з регресом, амулети, школа життя, наставничество, обучення картам Таро, обучення магії воску. Пишіть в особисті.